Розширення велосипедної мережі Львова є частиною програми українсько-німецького співробітництва. У її межах було вирішено підтримати будівництво 11 кілометрів велосипедних доріжок на двох відрізках – вулицях Стрийська та Наукова та на вулиці Липинського. Усі проекти німецькі експерти ретельно перевірили, а початок будівництва велодоріжки на Липинського символічно розпочав представник німецького уряду Лео Кройц.
We are especially happy to have with the city of Lviv a very, very reliable.
Для мене велика честь сьогодні відкривати будівництво нової велодоріжки. Я дуже радий бути тут і бачити, як багато робиться для того, щоб велотранспорт у Львові розвивався.
I am from the German government, and I'm very glad to be here to open and to see how much is done to make this new cycle path in Lviv.
Німеччина допомагає Україні вводити нові європейські стандарти. І ми бачимо саме Львів довгостроковим нашим партнером для подальшої співпраці.
Завдяки підтримці німецького уряду у Львові збудують 14 кілометрів велодоріжок. Закінчити роботи і на Липинського, а також вздовж трас Стрийська та Наукова обіцяють до липня.
Ну, я думаю, що воно виконується, оскільки всі кошти наявні є на рахунку, вони перераховані грантовий платіж. Тобто тут головне, щоб саме підрядна компанія встигала їх правильно використати і належним чином виконувати свою роботу.
Зараз у нас збудовано або в високій ступені готовності, десь, може, асфальту немає, але її вже видно, що це є велодоріжка 15 кілометрів. І до липня буде цей кілометраж подвоєно. І крім того, я думаю, що ще буде кілометрів 2-3 на тих ділянках вулиць, які будуть реконструюватися з інших джерел.
Обидві велодоріжки скерують велосипедний рух з густонаселених районів міста в напрямку центру. Відтак це частково розвантажить рух автотранспорту. Однак за умови, що люди пересядуть на велосипеди. Німцям для створення розгалуженої веломережі знадобилося приблизно 20 років. За міською програмою розвитку Львова до 2019 року в місті повинно функціонувати 268 кілометрів велодоріжок. Це приблизно 40% від усіх автошляхів. Показник добрий для будь-якого європейського міста з розвинутою веломережею. Самі ж велосипедисти кажуть, що їздити спеціальними доріжками стане безпечніше і швидше, ніж на завантажених автошляхах.
В порівнянні з сучасними, то звичайно, що безпечніше буде. Але треба ще пішоходів навчити, щоб не лізли на ту велодоріжку. Вони роблять тротуар фактично для пішоходів, а не.
Також за кошти міського бюджету розвитку у Львові цього року планують закінчити велодоріжку на вулиці Шевченка в Рясне 1 та збудувати першу радіальну велодоріжку вздовж вулиці Костя Левицького. Укладатимуть велодоріжки під час реконструкції вулиць за лініями 2 і 6 трамвайних маршрутів, вздовж вулиць Коперника та частини Городоцької. Також велошлях із Сихова прокладатимуть разом із трамвайною колією на Стуса. Жанна Ліщенко, Юрій Галитович, НТА Новини.